Омтв U A про головне.
Любом случае здесь сохраняют присутствие и иностранные бойцы, сохраняют присутствие э, хорошо подготовленные украинские военные, поэтому линия фронта пока еще со стороны ВСУ отчасти держится.
Збройні сили України навчають росіян основам військової логістики безкоштовно та з вогником.
Украинская армия все еще какое-то время сможет вести наступательные операции.
Ціла колона ворога зупинилась на узбіччі дороги. Невідомо, що спричинило зупинку. Командир вийшов попалити чи щось зламалось. Але факт такий, що купа вантажівок зосередились в одній точці. Наші пілоти дронів вирішили нагадати ворогу основи військової логістики. Колони не можуть зупинятись на півдорозі, а ще краще, техніка має бути роззосереджена. Замість двійки у щоденнику рашист отримав вогневий шквал. Підкреслили бійці чотирнадцятого окремого полку Б П Л А.
Пане Іване, питання і, і просте, і складне одночасно. Хтось може сприймати слова президента Зеленського як такий алярм-алярм, залякування, і насправді, що це не може відбутися. Але ми бачили, що росіяни вже підірвали нашу Каховську ГЕС, тобто спричинити якусь, якийсь екоцид, катастрофу вони цілком можуть. То що, власне, робити із цим попередженням?
Звичайно, українці вже давно не, не легковажать тезами на зразок того, що це просто лякають, просто, просто намагаються там словами приховати щось або е, видають бажане за дійсне. Ми розуміємо, що росіяни неодноразово доводили тим, що вони здатні на будь-які злочинні дії для того, щоб завдати шкоди українцям, Україні, зрештою, не гребуючи нічим і не зупиняючись перед тими злочинами, які в усьому світі оцінюються як злочини проти людства і людяності. Ми бачили справді греблю Каховської ГЕС, яку, про яку ви вже згадували. Ми бачимо їх зневажливе ставлення до правил безпеки на Запорізькій атомній станції. Ми бачили, як вони заходили на Чорнобильську АЕС. Ми бачимо зараз, що російські дрони в безпосередній близькості, завдаючи потенційної небезпеки, літають біля Південно-Української АЕС. І ми розуміємо, що росіяни постійно говорять про можливість розпочати ядерну війну і таким чином загрожувати світові. Вони постійно говорять про те, що Росія готова натиснути на ядерну кнопку. Вони створюють саме таке психологічне відчуття серед мільйонів росіян, яке зробить з них не скільки націю, яка хоче жити і якимось чином навіть не процвітати, а мати перспективу на майбутнє, робить з них націю колективних самогубців, які вперто і радісно рухаються до цього самогубства, і справді радісно, тому що у них є абсолютно хибне уявлення, що розпочавши ядерну війну, вони будуть відчувати себе, як знаєте, як діти за комп'ютером, які вбивають е, інших, при цьому знаходячись в повній безпеці. Насправді вони не усвідомлюють, що будь-яка ядерна загроза, про яку вони зараз говорять, це є загроза передусім їм самим. Через те нехтувати ми не нехтуємо, ми розуміємо, що в межах сил, можливостей, потенціалу на сьогоднішній день ми готуємося до цих загроз, ми намагаємося протидіяти їм на рівні підготовки, ми намагаємося створити правильне уявлення у росіян і, звичайно, підготовити наших громадян до цих загроз і, звичайно ж, підготовити нашу систему оборони до того, щоб мінімізувати ризик таких загроз.
Та, я нагадаю нашим глядачам, хоча, певно, багато хто пам'ятає, що саме в жовтні двадцять другого року нас вперше почали бити ракетами нашу енергетичну інфраструктуру, тож перед нами попереду третя зима, яку нам треба обов'язково пройти. У той же час, пане Іване, не тільки в небі, не тільки в енергетичному питанні в нас є проблеми, великі виклики стоять і перед нашими військовими, а отже і перед всією країною, і на полі бою. Я вас хочу спитати про Вугледар, тому що він на сьогоднішній день максимально, та про нього з'являється інформація. Очільник Донецької військово-цивільної адміністрації Вадим Філашкін повідомляє, що російські Д Р Г вже заходять у Вугледар. Підрозділів ворога на околицях міста ще немає. Що відбувається на Донецькому напрямку? Наскільки ситуація довкола Вугледарського напрямку є страшною і чи є плани, механізми, як спинити наступ ворога?
На Донецькому напрямку відбуваються важкі бої. Звичайно ж, плани, як спинити, спиняти ворога, як його спинити, у Сил оборони України є. Ці плани реалізовуються, ці плани не якісь такі уявні, які лежать десь в шухлядах, вони реалізовуються щоденно, реалізовуються в полях. І справді ми бачимо, як українські сили оборони мужньо стримують ворога, змушуючи його, якщо і просуватися, то з величезними втратами. І ми розуміємо, що росіяни е, наразі е, в тривалій наступальній операції, яка розпочалася взимку цього року, е, вони намагаються зараз досягнути своєї мети, е, а їх мета – це взяти Донецьку, взяти під свій контроль Донецьку область. І вони нас намагаються, точніше, навіть не досягнути мети, а зробити якісь кроки по досягненню цієї мети, тому що система покарання, яка існує зараз на Росії, ми її бачимо, вона змушує генералів гнати практично на безальтернативну смерть чергові десятки і сотні тисяч бійців для того, щоб завоювати якісь сотні метрів чи кілометри української землі. Зараз вони так само витрачають величезний людський ресурс, ресурс живої сили, точніше, правильніше казати, на те, щоб спробувати взяти бодай якесь містечко на території Донецької області. Так, зараз до міста Вугледар. Ми розуміємо, що упродовж дві тисячі двадцять четвертого року вони неодноразово намагалися хвилями атак здобути це місто, але українські бійці тримали, тримали це місто. Нам вдавалося подекуди відкинути ворога на значну відстань. Проте зараз ми бачимо концентрацію найбільшу на Покровському, Курахівському і на Вугледарському напрямку. Ми бачимо ту статистику, з якою українці знищують зараз ворога в оборонних боях. Ми розуміємо, що їм справді виснажливо, з великою кров'ю вдається долати кожен кілометр. Ну, а те, що під час кожної війни є загрози, і ці загрози того, що ворог буде просуватися і брати під свій контроль якісь території, ці загрози вони є постійно. Ми розуміємо, що українці, крім в тому числі, демонстрували здатність відвоювати завойовані ворогом території, і в тому, в тій ситуації, коли пропонувався нам обмін територій на наших бійців, то, звичайно, ми розуміли, що ми могли залишити зруйновані ворогом населені пункти для того, щоб зберегти життя наших воїнів, які відвоюють обов'язково ці території.
Немає сумнівів, що немає нічого ціннішого за життя наших військових, та і тільки Генштаб має свої плани і розуміє, як хто куди може рухатись.
Дальше обучение на базе вооруженных сил Румынии, где украинские хлопцы будут тренироваться еще полгода уже на настоящих двухместных эф шестнадцать с инструкторами из Бельгии, Дании и Голландии. Вашингтон объявит о новом пакете помощи Украине на триста семьдесят пять миллионов долларов.